Привіт! Сьогодні в нас така, знаєте, тема на межі е, науки, філософії, навіть духовності. Квантова духовність.
Доброго дня! Так, це справді цікавий синтез. Ми будемо спиратись на ідеї Таіс Вогник, письменниці-фантастки.
Саме так. Вона бачить у цьому е, ну, потенційно новий етап для людства.
Дійсно, це такий собі пошук нових сенсів, особливо зараз, в нашу епоху технологій. Тут увага до емоційного інтелекту, до внутрішнього світу.
Так, і досліджувати це пропонується так само глибоко, як, скажімо, квантову фізику.
Абсолютно.
І наша сьогоднішня місія – спробувати розібратися, що ж це таке. Бо Вогник, знаєте, вона так досить різко попереджає.
Угу.
Якщо розвивати лише технології, там, квантовий інтернет, космос освоювати, а забути про, ну, духовність, емоції, то ризикуємо стати просто біомашинами.
То що тоді?
От давайте це розпакуємо. Що це за біомашини?
Ну, біомашини – це звучить трохи лячно, звісно. Але ідея в тому, щоб попередити про ризик спрощення, редукції.
Спрощення до чого?
До суто біологічних функцій. Їсти, спати, розмножуватись. От і все. Технології можуть зробити це життя комфортним, ефективним, але чи буде в ньому сенс?
Тобто ефективність замість людяності. Такий ризик.
Саме так. Ігнорування внутрішнього світу, власне, може призвести до цього, до існування без глибини.
Зрозуміло. І Вогник пропонує який шлях, щоб цього уникнути? Через цю квантову духовність?
Так, вона окреслює три, скажімо так, ключові напрямки чи цілі. Перша – це духовна екологія.
Духовна екологія? Звучить знайомо, але, мабуть, тут є щось більше.
Е, так, це не просто про охорону природи в звичному розумінні. Це про фундаментальне переосмислення ставлення.
Як саме?
Не бачити природу, тварин, рослини, навіть мікроорганізми лише як ресурс, а як потенційних носіїв якоїсь власної форми, ну, може, не свідомості в нашому розумінні, але емоційного інтелекту, енергії.
Навіть мікроорганізми. Оце так. Тобто припустити, що якась форма внутрішнього життя є у всього живого.
Власне, так. Це припущення про наявність біополя, можливо, навіть душі. Це, звісно, виходить за межі сучасної біології, це більше філософське бачення.
Цікаво. І що це змінює практично?
Це веде до ідеї майбутнього, де ми не просто не шкодимо, а активно допомагаємо, відновлюємо екосистеми, лікуємо їх, використовуємо лише те, що вже завершило свій цикл.
Тобто не споживати, а співіснувати і дбати.
Саме так. Співіснування і турбота.
Гаразд, це перший пункт. А другий? Ви згадали щось про частинки. Участь в еволюції часток. Це вже звучить як наукова фантастика.
Ну, це, мабуть, найбільш е, Спекулятивна частина її концепції, тут вона поєднує ідеї з квантової фізики та філософії свідомості.
Поєднує як?
Гіпотетично, вона припускає, що елементарні частинки, вони теж можуть якось еволюціонувати. І ця їхня еволюція може бути пов'язана з розвитком свідомості у Всесвіті, включно з нашою, людською.
Зачекайте, це щось доведене фізиками? Чи це радше метафора? Бо участь в еволюції часток, ну знаєте, звучить так, ніби ми можемо ними керувати.
Ні-ні, важливо розуміти, це не науковий факт, це філософська гіпотеза. Скоріше, натхненна квантовими загадками. Ідея не в керуванні матерією силою думки, а в тому, що наш розвиток колективної свідомості, емоційного інтелекту, можливо, не є чимось ізольованим.
А в чому тоді?
Можливо, це частина якогось е, загального процесу еволюції у Всесвіті, який відбувається і на квантовому рівні теж.
Ага, тобто не маніпуляція, а співпричетність, що наш внутрішній розвиток має якесь значення для космосу.
Можна сказати і так, це ставить нас у позицію не просто спостерігачів, а, можливо, співучасників.
І це логічно веде до третьої цілі.
Так, логічно, третя ціль – космічна духовність.
Космічна духовність. Це про що? Дивитись на зорі і медитувати.
Не зовсім. Ну, тобто, може і це теж, але суть глибше. Поглянути на планети, зорі, галактики не лише як на фізичні об'єкти, а як на системи, що теж можуть мати свою якусь незбагненну для нас форму розвитку, можливо, навіть життя, але в зовсім інших масштабах і формах.
А як? Тобто відчути себе частиною чогось набагато більшого, не просто піщинкою, а елементом величезної космічної екосистеми.
Саме так. Сприймати наше існування в контексті циклів планетарних, зоряних. Це такий перехід від фокусу суто на людині до...
До космічного масштабу. Зрозуміло.
Це перехід від антропоцентризму до космоцентризму, так би мовити. Бачити людство як інтегровану частину Всесвіту.
Добре. Отже, якщо підсумувати все це, квантова духовність за Вогник – це не готова релігія чи наука, а радше...
Напрямок для роздумів, вектор розвитку.
Так, вектор. Шлях до гармонії з усім, від частинки до галактики. Через самопізнання, через емоційний інтелект, через зв'язок з природою.
І дуже важливий момент, як на мене, вона розглядає цей пошук вищих цілей як спосіб уникнути саморуйнації.
Саморуйнація.
Ну так, багато систем біологічних, соціальних занепадають, коли ізолюються від середовища, відсікають себе.
А цей шлях – це про інтеграцію.
Зрозуміло. Тобто квантова духовність як запобіжник від перетворення на тих самих біомашин і від самоізоляції.
Можна і так сказати, це амбітна спроба поєднати технологічний прогрес із розвитком, ну, душі, якщо хочете, з відчуттям зв'язку з усім.
Дякую. Це було справді цікаво розібрати. Таке візіонерське бачення.
Безумовно. І знаєте, це залишає нас із таким питанням.
Яким же?
От якщо припустити, що цей зв'язок між свідомістю та реальністю на всіх рівнях від клітини до галактики справді існує, то чи може наш цілеспрямований розвиток колективної свідомості стати не просто способом краще зрозуміти світ, а, можливо, інструментом для більш свідомої гармонійної взаємодії з ним?
А чим ще?
Не просто спостерігати, а співтворити. Ось над цим варто подумати.